Кілька місяців підготовки, відточування майстерності в дефіле, танцювальних рухах і манерах. І ось вони на фініші – чотирнадцять учасниць, відібрані з півсотні претенденток. Сьогодні підготували шість виходів у різному вбранні та на різну тематику. Конкурс «Міс Суми-дві тисячі шістнадцять» розпочинається. Розкажіть, як готувалися до сьогоднішнього фінального дня?
А, Я очень хорошо выспалась, <laughs> тоже приготовилась, сходила в салон красоты <laughs> и с хорошим настроением пришла на конкурс.
Півтора місяці ми ходили на тренування, на репетиції, а перед самим конкурсом вже ми е, стали в коло і побажали одне одному успіху.
Чувствую волнение, конечно же, но ничего, надеюсь, справлюсь, и все будет хорошо.
Чим збираєтесь підкорювати журі?
Своей красотой, чем же еще?
На глядачів і вболівальників чекали кілька виходів учасниць з професійною балериною в купальниках та у вечірніх сукнях. Що найважливіше для справжньої міс?
А, Внешность, красота, м, она должна быть эффектной. Вот, э, должна цеплять внимание.
Должна быть статная девушка, грациозная, вот, м, с хорошей внешностью, милой, приятной.
Спочатку з-поміж дівчат журі обрало п'ять півфіналісток. Вони позмагалися в конкурсі інтерв'ю, де могли показати свій розум та почуття гумору. Порадившись, члени журі визначили найкращу. Корону міс одягла студентка машинобудівного коледжу.
Я не верю, я очень счастливая. Честно, я была уверена в себе. Но я не думала, что я стану мисс, потому что все девочки достойные, правда.
Тепер Марія представить місто Суми на конкурсі «Міс Україна» у Києві. Анна Книж, Сергій Мілевський та Сергій Сурков. На часі новини.